Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді е, насос для фонтана, для акваріума, для чого завгодно. Е, це виробник фірма Atman, це китайський виробник, але один із самих надійних. Модель А Т сто чотири. Цю модельку використовуємо в, ну, в акваріумістиці вже дуже багато років, тому е, дуже стара, е, добре працює, без нарікань. Значить, всередині ми маємо такий насос. Сам по собі насос середнього розміру, провід плюс-мінус півтора метри. Характеристики по моделі: дві тисячі літрів за годину перекачка, тридцять вісім ват споживання, два метри максимальна висота підйому. Максимальна висота підйому — це не означає, що на двох метрах у вас буде два куби води. Звісно, на висоті два метри води буде реально три каплі. Тому е, раджу всім використ-, при, ну, вибирати насоси е, і ділити потужність на два. Тобто е, на два метри видає воду, тобто максимально на метрі буде, ну, нормальний поток води. Тому це, будь ласка, не забувайте. Сам по собі цей насос має характеристики по розмірах. По довжині він, грубо, дванадцять сантиметрів, на сім і на дев'ять. Знизу є присоски. Якщо ми хочемо його використовувати для акваріума, ми можемо повністю занурити його в воду з проводом, потім одягнути таку насадку на подачу кисню. На подачу кисню одягаємо таку шлангочку, шлангочку виводимо на зовні за акваріум, всасується вода, вибрас-, сюди всасується повітря, звідси виходить чиста, ну, водичка і багато повітря. Це якщо потрібно швидко зробити в акваріумі ток води і багато кисню. Далі. Але в акваріумах, ну, не всі їх використовують, більше це фонтанний насос. На насосі є можливість регулювати струю більш-менш. Так, будь ласка, коли ви ставите шланг, а, часте запитання, який діаметр шланга нам сюди потрібен. Значить, міряємо. Шланга у нас двадцять міліметрів. Якщо берете там, це двадцять, це внутрішній. Тому якщо берете більший діаметр, можна металевим хомутом зажати. Е, так, е, чим менше ви ставите сюди шлангу, тим, звісно, водички буде на виході менше. <clears throat> Які фактори впливають на те, що він може згоріти? Е, в деяких клієнтів вода дуже кальцинована. Е, всередині знаходиться ротор, який перекачує воду. Ротор забивається кальцієм, насос не охолоджується і він згорає. Тому, будь ласка, не, там, періодично не забувайте, розбираємо його, знімаємо всі оці переходи.
І добираємось всередину до ротора, який у нас перекачує воду. Е, значить, його потрібно мити. Е, цей насос йде з керамічним стержнем. Е, це означає, що він буде тихо працювати, потім е, він буде, він може працювати з морською солоною водою, так і звичайною водою, тому многофункціональний. Так, промили, поставили, зібрали все на місце і далі він у вас працює. Недоліки цього насосу, ну він же такий плюс-мінус середньої потужності, може бути, хотілося, щоб був більш довгий провод, але це не є проблема, можна доростити. Саме основне, дуже надійний, доволі е, нормально перекачує воду. Е, з, з, з такого власного досвіду, чим дорожче Китай, сам по собі більш якісний, то характеристики, які вказані виробником, більш співпадають з реальністю. Тому що бувають китайські насоси, які пишуть дві тисячі літрів за годину, а по факту там і п'ятсот немає. Це просто наліпка. То в Atman максимально це буде співпадати з реальністю. Тому посилання на цей насос залишаю знизу під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі!